Знаєте, після такого чудового прославлення хочеться далі і далі славити Господа. Хочеться, щоб ми не замовкали і не стихали в наших серцях, навіть сидячи на наших місцях, але щоб ми продовжували славити нашого Господа Ісуса, тому що Він достойний, Він достойний честі і слави. І це амінь. Не буду багато забирати вашого часу. Коротеньке слово перед нашою молитвою у цей вечірній час, коли ми зібралися для того, щоб прославляти нашого Господа, щоб навчатися від Його Слова і читатиму безпосередньо слова Ісуса Христа. Євангеліє від Луки, чотирнадцятий розділ, і дуже відоме місце, і багато можуть його цитувати майже на пам'ять. Отож, чотирнадцятий розділ Євангелія від Луки, з шістнадцятого вірша, такі слова Ісуса. Ісус же промовив до нього: один чоловік спорядив був велику вечерю і запросив багатьох. І послав він свого раба часу вечері сказати запрошеним: ідіть, бо вже все наготовано. І зараз усі почали відмовлятися. Перший сказав йому: поле купив я, і маю потребу піти та оглянути його. Прошу тебе, вибач мені. А другий сказав: я купив собі п'ять пар волів, і йду спробувати їх, прошу тебе, вибач мені. І знов інший сказав: одружився ось я, і через те я не можу прибути. І вернувся той раб, і панові своєму про все розповів. Розгнівався господар тоді, та й сказав до свого раба: піди швидко на вулиці та на завулки міські і приведи сюди вбогих і калік, і сліпих, і кривих. І згодом раб повідомив: пане, сталося так, як звелів ти, та місця є ще. І сказав пан рабові: піди на дороги та на, та на загороди, та й силуй прийти, щоб наповнився дім мій. Кажу бо я вам, що кожен із запрошених мужів тих не покуштує моєї вечері, бо багато покликаних та вибраних мало. Досить чудове місце, досить наглядне таке слова самого Ісуса Христа. Притча. Притча, яку можна сказати, ну це ж не про мене, я прийшов, я є, я присутній, що ще від мене хотіти? А ви завжди себе асоціюєте з тими, хто ось відкликнувся на ось цю вечерю? Хто відкликнувся і є на тій вечері, яку спорядив Господар?
Знаєте, чудове місце. Тебе запросили, ти прийшов і сидиш, а інший, а інший пішов дивитися поле. Інший одружився, а ще один купив п'ять волів, п'ять пар волів, десять волів купив. А ти на вечері, так? А хто ж тоді слуги? Хто в цій притчі слуги? Ви задумувались над цим? А можливо, це ми слуги, які маємо йти кликати?
Это пройдет, и мы пойдем чай.
Тих, хто будуть на цій вечері. Слуги однозначно будуть на вечері, тому що вони будуть обслуговувати. Однозначно вони там будуть. Ми, нам часто кажеться, що нам хотілося би бути у якості, ну, поважних таких гостей, які будемо на цій вечері. А ті, хто не прийшли, ті, хто пішли дивитися поле, випробовувати волів, там, а, інші справи, це не ми. Це однозначно не ми, тому що ми є на цьому місці, ми ось отут. І знаєте, і добре, коли нас кликали на служіння, на зібрання, і, і ми не прийшли, але потім буде наступне служіння, наступне зібрання. Ми вже знаємо, що так було багато разів, і одного разу пропустивши, прийдемо на наступний раз. Але коли ми читаємо про вечерю, яку спорядив Господар, вона з чим у вас асоціюється? Читаємо про весільну вечерю Агнця в іншому місці, на яку багато запрошених. Господь своєю кров'ю, своєю жертвою запросив на цю вечерю абсолютно кожного. Чи до того, хто ходить на зібрання роками, чи в іншу яку церкву, чи того, хто, можливо, і ніколи не був ні разу в церкві будь-якій. Господь запросив на свою весільну вечерю кожного. Абсолютно кожного без винятку. І від нас залежить, чи будемо ми там. Тому що в кінці Ісус каже слова, що запрошених багато, а вибраних мало. Ми кажемо, можливо, ну, так стається, що Господь вибрав просто. Тебе вибрав, мене вибрав, ще когось вибрав, а когось просто Він не вибрав. Тих, кого нема на цьому місці, можливо, Він просто не вибрав. Кого немає, кого не буде на тій вечері, можливо, Він просто не вибрав. Але Господь недаремно нам наводить цю притчу і каже, що Він приготував. І коли приход, прийде час вечері, коли настав веч-, час оцієї вечері, він каже, що ідіть і приведіть ось отих покликаних. І тоді кожен почав шукати причину. Я зайнятий, у мене інші справи, у мене робота, у мене машина, чи купити, чи продати її, чи, можливо, просто випробувати, як вона їде, тому що вона новенька. Чи, можливо, я хочу придбати дім, чи, можливо, у мене ще якісь є багато справ, а можливо, дійсно, тільки одружився і хочеться побути своєю дружиною. І, кажеться, в кожного така, ну, ну, важлива причина. Важлива, і разом з тим розуміємо, що, дивлячись на те, на яку вечерю ми запрошені, і від чого ми відмовляємося, і які для цього шукаємо відмовки, це смішно. Дійсно смішно. Одного разу, не прийшовши на служіння, ага, це ще не страшно, це ще, як кажемо, півбіди. Але не попасти на весільну вечерю Агнця, оце вже біда. Чути голос, знаючи, що ти запрошений, але разом з тим відмовлятися від цього, тому що в тебе є причини, це вже біда. Але сьогодні, дякуючи Господу, ми на цьому місці. І я хотів би, щоб ми себе подивилися на, на, ну, на своє життя, на кожного з нас, не так, як на ось цих гостей, які вже зайняли місце за столами і ждуть, коли там приведуть інших. Написано навіть, що коли вже наповнилися, наповнився дім той каліками, кривими, сліпими. Це ті, що позбирали по місту і десь там по окраїнах міста. Але місце залишилося ще, і господар каже своєму слузі: іди і силуй, тобто приведи силою. Приклади зусилля, зроби, що в твоїх силах, але дім мій, він має бути наповнений. І він пішов за місто, він пішов далеко за місто. Так написано, він пішов на дороги і ось такі місця за містом, якщо так буквально розібратися, вже він не збирав ось оцих близько, в яких можна було позбирати. Він кликав усіх. Як ви думаєте, на цій вечері оцей слуга, він буде присутній? Я вже вам казав, він буде присутній. Навіть якщо він буде в якості слуги присутній, він буде на тому місці. На відміну від того, хто пішов випробовувати волів. На відміну від того, хто пішов дивитися на поле. На відміну від того, хто вирішив відпочити.
І ми, як слуги Господа нашого Ісуса Христа, ми діти Його, звичайно. Бог нас полюбив і врятував кожного з нас. Він дарував нам свій безцінний дар, вічне життя. І Він нас покликав. Але разом з тим, коли ми просто всядемося за ті весільні столи, візьмемо в руки вилки і ложки, чи вилки і ножі, і будемо чекати, коли запросять нас до вечері. Але разом з тим не будемо зважати на тих, хто сьогодні дивиться на волів, хто дивиться на поле, хто, можливо, відлежується десь, бо йому так зручно, так добре. Зрозуміло, що нам добре бути в домі Господньому, і так слово вчить Боже, що добре бути у домі Божому. І це так і амінь. Тут не можна сперечатися. І сьогодні ми є на цьому місці і славимо Господа. Але разом з тим ми не повинні, не повинні забувати про тих людей, які сьогодні, на жаль, на великий жаль, пішли оглядати щось інше. Ми зараз будемо молитися. Я хотів би, щоб кожен із нас згадував про тих людей, яких, яких доводилося нам кликати. А можливо, ми не так сильно кликали, тому що Ісус каже, а ти силуй привести. А можливо, ми так, ну, ну не хочеш, не треба, не хочеш, твоя справа. Розумієте? Людина та, яка має спасати, яка покликана для того, щоб спасати інших, вона не буде дивитися на те, що людина інша відмовляється від спасіння. Вона не може просто мовчки пройти, а, ну, наприклад, не знаю, там людина тоне, і хтось вирішив їй допомогти, витягнути з тої води, але той відпихає, ні, не потрібна моя допомога. І що в такому випадку робити? Вийти на берег і піти собі далі, правда? Ні. Ніхто так, хто покликаний спасти, ніколи так не зробить. Ніхто, не, хто покликаний спасати, ніколи не залишить утопаючого утопати. Якщо сам не зможе, він буде кликати інших на допомогу. Якщо потрібно витягнути з вогню, так само, сам не зможе, але він буде дзвонити у відповідні служби, щоб приїхали і допомогли. Сьогодні ми є рятівниками для цього світу. Сьогодні ми є тими слугами, хто кличе на весільну вечерю Агнця. Сьогодні ми є тими, хто не повинен просто сидіти і чекати, коли настане ось оцей час, тому що я запрошений і я сто процентів піду. Я вже поставив галочку, що я буду, я вже наготував усе необхідне. А хто не хоче, це його справа.
Ні, ми не повинні так поступати. Ми діти Господні, ми слуги Його. І Він каже нам, ідіть і силуйте, намагайтеся привести. Не можеш один, бери когось з собою в допомогу, але іти і приводь. Приводь тих, хто гине. Приводь тих, хто скоро згорить або утоне. Приводь тих, хто скоро пропаде. Тому що є місце, є ще місце у домі Господньому. Сьогодні ще є місце, тому що двері Господнього спасіння, вони ще не закриті. Уже, знаєте, пам'ятаєте картину, коли Ной уже зайшов на ковчег. Усі звірі уже давним-давно зайшли і зайняли свої місця. Там Ной, можливо, уже доглядає їх. Ной зайшов на ковчег, його сім'я на ковчезі, але двері ще відкриті. Ми читаємо цю історію і думаємо, ну як, ну чому? А люди дивляться. Безумний Ной, безумний, ще й сім'ю свою зводить. Який дощ, який потоп, звідки? Земля наповняється росою, все напов... набивається від роси. Ніколи води такої не було, який потоп, але двері ще відкриті. Двері відкриті сьогодні. Але одного разу сталося так, що пройшло сім днів, і ті двері в ковчегу закрилися. І Ной вже не мав права їх відкрити. Так само буде і іншого разу. Ні, не так, як ми одного разу не захотіли піти, бо у нас була важлива справа, ми не пішли на служіння. Чи, можливо, нас кликали десь послужити в іншому місті на будні, чи ще якусь справу зробити для Господа. І в нас не було можливості, ми знайшли відговорку. Але одного разу буде такий час, що пізно двері закриються, і вони більше ніколи не відкриються. Ніколи. Уявіть, що ви приходите на служіння, а перед вами ось отак буквально за декілька хвилин, перед вами закрили просто двері. І ви розумієте, що там у залі є люди, які насолоджуються присутністю, а вам уже ніхто не відкриває. Я хотів би, щоб ніхто з нас не був би на цьому місці. Ніхто не був би на місці запізнившогося пасажира на літак чи на поїзд. Хоча, знаєте, літак пропустити це одне чи поїзд, інший буде. Не встигнути на якесь там служіння чи ще що, нічого іншого разу встигну. Але не встигнути на вечерю, на вечерю Агнця, оце вже страшно. Але разом з тим бути самому, але ніколи, ні разу, жодного разу не покликавши, не покликавши тих, кого ми мали би покликати, тих, кого ми могли би привести, тих, кого ми могли би долучити до того дому.
Я не думаю, що це буде велика насолода знаходитись на ось цій вечері Агнця, коли буде все святково і розуміючи те, що багатьох із тих, кого ми могли спасти, ми просто проігнорували. Нехай ніколи не станеться так у нашому житті. Нехай Господь допоможе нам бути вірними слугами, які усіма методами будуть приводити у Його дім тих, хто, хто потребує цього. Господу нехай буде слава. А ми будемо молитися. Амінь.
Аллилуйя.